Зустрічайте стильний та кольоровий набір тренд сет від Дормео. Це чудове поєднання два в одному, в якому ви отримаєте м'яку шовковисту ковдру та оригінальний комплект постільної білизни. Пориньте у розмаїття кольорів та отримайте задоволення від користування товарами якісної європейської торгової марки. Дивіться далі, і ви дізнаєтесь, як за лічені секунди заправити постіль, а також про неймовірну акцію від Дормео саме для вас. Ви цінуєте комфорт, оригінальність та справжню європейську якість? Тоді набір Тренд Сет чекає саме на вас. Комплекти представлені у двох розмірах – односпальний та двоспальний. До набору входить ковдра, підковдра та одна або дві наволочки відповідно до розмірів. Кожен з них доступний у чотирьох кольорових комбінаціях – блакитно-сірий, коричнево-рожевий, жовто-зелений та пурпурово-фіолетовий. Кожен з нас не раз помічав, що обрані нами кольори можуть задати настрій цілого дня, впливаючи на наші емоції та самопочуття. Тож обирайте їх разом з нами і, прокинувшись вранці, заряджайтесь енергією обраного кольору на цілий день. Купуйте окремо підковдри та простирадла. Обирайте, з легкістю комбінуйте кольори вашої постільної білизни та фантазуйте разом із Тренд Сет. До речі, яскравість та насиченість відтінків буде зберігатись навіть після багаторазового прання. Адже це якість натуральних матеріалів від Дормео. Таких знижок ви ще не бачили. Тільки у квітні діє знижка 50% на всі комплекти постільної білизни. А для членів клубу 5 зірок вражаюча пропозиція. Знижка 750 гривень на односпальний та 800 гривень на двоспальний комплект. Адже для членів клубу у нас завжди є найвигідніші ціни. Телефонуйте та дізнавайтесь, як отримати клубні знижки прямо зараз.
Я обрала пурпурно-бусковий комплект Дормео Тренд Сет. Чому саме такий колір? Тому що це дуже ніжний, жіночний та романтичний колір, моє улюблене поєднання. Але передусім я обрала тренд сет за чудову ціну для членів клубу «5 зірок». Вірніше, навіть поєднання ціни та якості. Мені подобається, що ціни на якісні товари на порядок нижчі. Тим більше, що у якості марки Дормео я не сумніваюсь. Раніше я купила у них подушки. І теж за клубною ціною. Ну і звісно, що мене зацікавило, то це незвичайне заправляння під ковдри. Я просто застібаю гудзики ось тут, на ковдрі. Стильно, зручно та неповторно. Кольори досі як нові. Навіть ковдру можна прати сміливо у машинці. І для себе купила, і для сина купила тренд сет. Тепер він у мене все сам заправляє.
Ковдра Тренд Сет виготовлена із 100% бавовни та наповнена високоякісними мікрофібровими волокнами Wellsleep. Вони не викликають алергію та є аналогом гусячого пуху. А завдяки новій системі переплетіння волокон забезпечується краща циркуляція повітря, що впливає на регуляцію температури. Ви забудете, що таке мерзнути або пітніти під ковдрою. Підковдра та наволочки також виготовлені з якісної бавовни зі спеціальним плетінням, яке забезпечує ніжність, м'якість та казковий комфорт для вашого тіла. За чудову ціну ви отримуєте у комплекті ковдру, підковдру та наволочки.
Вам не потрібно обирати купити ковдру або постіль, адже за аналогічну ціну від Дормео ви отримаєте все це разом. Прикрашайте своє ліжко стильними та життєрадісними кольорами, які довго будуть яскравіти у вашій спальні. Обирайте свою комбінацію: блакитно-сіра, коричнево-рожева, жовто-зелена або ж пурпурово-фіолетова. Це ретельно підібраний дизайн від Дормео, який буде свідчити про ваш вишуканий смак. А новітня технологія заправляння під ковдри полегшить вам звичні клопоти та привнесе оригінальність до вашої оселі. Не забувайте, що ви маєте можливість купувати окремо постільну білизну різних кольорів на ваш смак. Отримайте чудове поєднання два в одному за неймовірною ціною.
Ось у мене така постіль. Кольорова, надзвичайна та сучасна. Я сам її заправляю. Це так просто, що навіть хлопці зможуть. Також я маю два кольори на зміну. І так я певен, що тепер у мене дуже модна і зручна постіль.
Приєднуйтесь до клубу «5 зірок» вже зараз, адже для членів клубу завжди є спеціальні ціни. Мінус 750 гривень на односпальний та мінус 800 гривень на двоспальний комплект. Зазвичай за таку ціну ви можете придбати лише набір постільної білизни або ковдру, але у тренд сет входить і постіль, і ковдра. До того ж, ви маєте можливість купувати окремі одиниці постільної білизни також за цінами клубу. Телефонуйте, ми з радістю відповімо на усі ваші запитання. Покращуйте свій настрій та сон м'якою та ніжною ковдрою Trend Set. Тренд сет від Дормео – щось новеньке та неймовірно лагідне у вашому житті. Одягніть свою оселю в яскраві кольори життя. Зателефонуйте до нас, і ми доставимо ваше замовлення у будь-який куточок України. Торгова марка Дормео гарантує вам високу якість товарів, а клуб «5 зірок» – найвигідніші ціни.